Ми всі їх добре знаємо. Сьогоднішнє свято, мені здається, підкреслює думку, що звідси, з цієї великої сцени, на якій стояли і Софія наша, і ніхто не знає Ніну Мендрєвську, вона почала співати раніше Софії. Я співала тут, співала потім Ліля, жила в нашому містечку завжди. І віддані люди завжди поверталися сюди, завжди зустрічали. Ми його знаємо просто як директора будинку культури, який вже біля 30 років чи 25 років десь керує.
А за криницею, за тихим гаєм, ми файну пісню, файну пісню заспіваєм. А за криницею, за старим садом, заспіваємо, друзі, пісню разом. Криницею, за тихим гаєм, ми файну пісню, файну пісню заспіваєм. А за криницею, за старим садом, заспіваємо, друзі, пісню разом, заспіваємо, друзі, пісню разом.
Дякую. Доброго дня, мої дорогі. Я щиро дякую вам за запрошення. Сьогодні таке гарне свято. Ви знаєте, в 95-му році, коли я ще була дуже юна, студенткою була музучилища, я приймала участь в конкурсі імені Володимира Івасюка. Тоді, звичайно, директором, організатором конкурсу був Микола Мозговий.
Я дякую Богу, що я українка, що я буковинка, що я народилась на такій великій, красивій і багатій землі. Дякую Богу, що я сьогодні співаю для вас, мої. За світ, за доброту, любов і долю. Мої кровиночці.
Ваші бурхливі оплески для вас співала заслужена артистка України Ірина Стиць. Браво!
Якщо баба не бачить.
Розлилась, мов повінь, нестримно, безмежно, любові весна. Ти причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса. Від краси твоєї кароока мріє, серце моє мліє, та горить, мов жар.
А тепер всі разом. І чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій
рідний край,
пісенний край завзяття і труда.